Щасливе і безтурботне життя шахтарів очима радянської пропаганди.
Олексій Стаханов здивував світ. 31 серпня 1935 року він видав на гора за зміну 102 томи.
Олексій Стаханов був обраний партією, щоб втілити образ героя ударної праці, і був піднесений на п'єдестал. Нові люди, нові технічні норми. Йосип Сталін.
Почався стахановський рух.
Стаханівський рух шириться всією країною. Послідовники героя піднімають планку все вище і вище. Чи знав Стаханов, що його фотографія з'явиться на обкладинці американського журналу «Тайм»? Чи знали всі інші, що насправді ніякого рекорду ніколи не було, що все було організовано пропагандою, що четверо людей працювало на цей так званий рекорд і що слово «стаханівець» увійде в словники усього світу? Улюбленець Сталіна Стаханов переїде до Москви і остаточно повірить у свій подвиг. Символ шахтарів Донбасу втратить голову від пияцтва та розгулу і викличе лють Хрущова, який вижене його з Москви. Він повернеться додому у Донбас. Після його смерті його рідне місто Кадіївка отримає назву Стаханов. Більше ніколи Стаханов не спуститься у шахту. Навіть близькі будуть зневажати його як занепалого п'яницю. Але радянська пропаганда і далі буде використовувати його ім'я як символ ударної праці. Він помре в психіатричній лікарні, забравши з собою в могилу правду про свій рекорд.